Не питай мене більше, як ти, не питай мене ні про що, бо щоденно нові теракти вносять сотню нових якщо, вносять сотню нових навіщо у пустелі моїх очей, де залишена на горищі непотрібна гора речей, де залишене найдорожче з найдорожчих мені людей. Усі мрію, надіюсь, хочу, навіть сон мені привілей. Знаєш, з часом стає не страшно, з часом байдуже не стає. Харків, Буча, Ірпінь, Попасна. Відчуваєш усе твоє. Україна моя адреса, Україна і є мій дім. Миколаїв, Херсон, Одеса. Знов тривоги, ракети, грім. Коли в серці лунає постріл, коли вибух моїй душі, а слова вже занадто гострі, не проси мене, напиши, що залишиться нам по факту і який зберемо врожай. Не питай мене більше, як. Не питай мене, не питай.